Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як проставка на задні колеса. По-іншому ще її називають спарка задніх колес. Це приспособа, потрібна вам, щоб поставити додаткове колесо. Тобто, щоб було не по одному по бокам, а по два. Збільшується площа. Звісно, не так грузний трактор. Вони в нас є в двох варіантів. Перший варіант де висотою 170 мм. Ось так вони виглядають. Вже йде в зборі з болтами. Це перший варіант, коштує він 15 тисяч. Ось на нього цінник. Виробництво Беларусь. Та є другий варіант. Тут іде вже 239 мм висота. Вони вищі, от як можете побачити, набагато. Так само йде в зборі з болтами. Такий комплект коштує 28 тисяч за пару. Ось так вони виглядають. Це так само йде Беларусь. Також хочу нагадати вам, що ми відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. З цим ви можете домовитися за доставку одним з цих людей. Тобто ми відправляємо їм по території України, вони забирають і везуть вже до вас, але це ви вже окремо домовляєтесь. Ви можете мені писати на Viber або дзвонити на цей номер телефону, ми з вами обговорюємо наявність товару та його ціна. Якщо вас це влаштовує, тоді можете звертатися на рахунок доставки у ці країни до цих людей. Номера бачите на екрані. Литва, Латвія, Володимир та Молдова, Сергій. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку wirax. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.